Доброго дня! Мене звати Григорій Швець, я маркетолог компанії ТОВ «Enza Zaden Ukraine». Зараз я знаходжуся в Черкаській області на полі з перцем Хаскі. Цей гібрид ідеально підходить як для вирощування в теплицях, також і для відкритого ґрунту. Зараз ми знаходимося на полі Хаскі у відкритому ґрунті, і за що ж фермер обрав саме цей гібрид? По-перше, це його пластичність та ультраранність, тому що ця весна була досить сувора, і цей гібрид витримав всі негаразди цієї погоди, і в результаті найперший збір фермер зробив саме з Хаскі. І коли він почав збирати інші гібриди, то на Хаскі він вже зробив 2-3 збори. По-друге, це якість плоду, гарний колір, гарна форма і товщина стінки, тому що клієнти фермера часто везуть продукцію в Київ, в інші міста, і їм важливо було, щоб плід мав гарну транспортабельність, і потім також довго зберігався на полицях чи супермаркетів, чи на ринку, тому що перець реалізовується ранній повільніше, і якраз от довготривале зберігання самої продукції є теж дуже важливим показником. І третій, чи не найважливіший момент, за який був обраний Хаскі, це його урожайність. Ви можете зараз бачити, яка товщина стінки Хаскі. Десь тут ми зараз маємо 7 мм. Тому, якщо ви займаєтесь вирощуванням перців, Хаскі має обов'язково бути в вашому асортименті, тому що це найраніший гібрид, це найперший заробіток, і це висока якість і високий вал. Обирайте Хаскі.